Канадська витка троянда «Три весілля» виведена в 2003 році. Для мене це троянда відкриття. За 2 роки, що вона у мене росте, встигла наростити потужний кущ в 2,5 метри. Цвіте рясно. В момент розпуску, а розпуск триває на протязі 3-4 днів, нагадує чайну гібридну троянду. Квітка тримається доволі довго. Повністю, коли розкриється, нагадує маленькі піончики. Стійка до хвороб, повторно квітнуща. Англійська троянда «Принц» Девіда Остіна виведена в 1990 році. У мене вона пересаджена з дуже спекотного місця, в напівтінь, на сонці плавилася. Запах трояндового масла з нотками персика. Олівія Роуз. Англійська троянда Девіда Остіна виведена в 2014 році. Шраб з ніжними рожевими квітами. Колір бутончиків схожий на колір зефіру. Запах квітково-фруктовий. Квітку тримає 3-4 дні. Троянда Алегрія, Нідерланди, виведена в 2007 році. Спрей. Листя широке і потужне. Квіти зібрані в букети. Колір яскраво-помаранчевий, ніби неоновий. Без профобробок хворіє на чорну плямистість. Квітнення довготривале. З часом квіти світлішають і стають не такі яскраві. Запах слабкий у неї. Троянда Імара, Нідерланди. Також спрей біло-малинового кольору. Квіти невеликі, зібрані в букети, майже без запаху, не хвороблива. Прекрасна троянда для переднього плану. Троянда «Ювілей принца Монако», виробник Мейланд, Франція. Виведена в 2000 році. Троянда потужного квітнення. Спочатку квіти білі з рожевим кінчиком, потім переходять в майже яскраво-малиновий колір. Квітне рясно і доволі довго, потребує профілактичних обробок від чорної плямистості. Не боїться дощів. В мене вона росте в напівтіні.
Троянда Принцеса Олександра оф Кент, або її ще називають просто Олександра Кентська. Англійська троянда Девіда Остіна, виведена в 2007 році. Квітка велика, розкривається повільно в рожеве блюдечко, тримає квітку найдовше з остінок, має вишуканий аромат чайної троянди, запах, яким не можна надихати. Витка троянда Фламентанц. Квітування рясне і потужне на протязі 30 днів. Квіти зібрані в букети. У мене вона досягла 3 метрів. Потребує профобробок. Запах слабкий, одноразово квітнуча, морозостійка і не потребує укриття.